Ну що, готові готувати жайвороночків? Я своє тісто замішала за допомогою хлібопічки, але також його можна зробити, звичайно, як завжди, ручками. Я всі інгредієнти пропишу в описі, так що пробуйте, але можна брати улюблене любе своє тісто. Робимо такі ковбаски із тіста, десь ми ділимо тісто на 10-12 шматків. Робимо потім петельку і один кінець заворачуємо внутрь, формуємо голову нашого жайвороночка, а хвостик розрізаємо на декілька частин за допомогою ножа. Виходять такі чудові пташечки. Залишаємо їх підніматися на 30 хвилин і потім будемо вже робити їм очки. Ось моя доня наробила замість гульок дульок, але це нічого страшного, бо це насправді головне в цьому всьому це процес, а не шикарні там ідеальні гульки жайвороночки. Після того, як жайвороночки підійшли, вставляємо їм очі. Он доця зробила якусь смішну Angry Birds, <laughs> вставила їй ті очі по самі помідори, як кажуть. Ну, нічого страшного, рухаємося далі, змащуємо збитим яєчком і, якщо хочеться, можна посипати також цукром. Ставимо в духовку 200 градусів 15-20 хвилин. Вони печуться досить швидко. Ось і вони вже гарненькі, достаємо і смакуємо.
Доця, ну що, смачний жайворонок?
Дуже.
Дуже. Он уже половину з'їла.
Угу.